Не у малярських етюдах. впродовж трьох днів у столиці Прикарпаття тривав живописний пленер конкурс Івано-Франківськ Місто європейське. Такий мистецький захід тут проводять уже в 12-те. Цього року вперше ми взяли. Таку ініціативу з національною спілкою художників і при підтримці депутата обласної ради Олександра Шевченка зробити пленер студентський. Учасники пленеру є інститут мистецтв. Дві кафедри задіяні: це кафедра образотворчого мистецтва і кафедра декоративно-прикладного мистецтва. В основному четвертий, п'ятий курс. Мета пленеру конкурсу, розвиток образотворчого мистецтва краю та підтримка обдарованої молоді, яка у своїх роботах через суб'єктивне бачення створює портрет рідного для багатьох міста. Мешканці та гості обласного центру. Центру мали можливість спостерігати за процесом народження полотен та роботою двадцяти митців-початківців, які відтворювали весняні пейзажі, і прекрасні у будь-яку пору архітектурні пам'ятки візитівки Станиславова. Я думаю, що це бастіон, є художній музей, Брама потоцьких. Ну тому я і малюю Браму Потоцьких, бо хочеться показати її усій красі. Це моя практика, і я повинен це робити, якщо хочу рости. В своїй галузі для багатьох туристів Івано-Франківськ це ворота до Карпат. Серед них і дві учасниці пленеру зі столиці ми малювали в основному архітектуру. Нам дуже сподобались модернові будинки, сподобались церкви. Дуже якісь такі приємні відчувається український дух, хоча, звісно, ми чули ще багато польських архітекторів, але земля у нас дає своє. Це усьому це і в місті, це в архітектурі, це в ваших чудових кованих плетених візитівках вашого міста. Підсумком конкурсу стане визначення за допомогою компетентного мистецького журі кращих робіт. Їх автори переможці отримають нагоду відпочити у Карпатах. Ну а виставку пленерних робіт з 4 по восьметравня ура рамках святкування Дня міста презентуватимуть у фортечній галереї Бастіон.